Знайшли якісь гриби. Схоже на плютей. Да, це він і є. Ух, які гарні. Ух ти. Зараз подивимося. Свіжачок. Ну, ми такі не беремо. Але він рахується съедобним. От. Такі ми ще не пробували. Не знаю, чи наважимося колись. Не дуже хочеться. <laughs> Але тут їх, ну, штук 10 є. Сочні такі. Клас.